Теперішня правда номер 86. Рай не лише в небі. Не зійшов би на небо Давид. Дії апостолів, 2 розділ, 34 вірш. Писання Старого Заповіту ми приймаємо на рівні з авторитетом Нового Заповіту, тому що Ісус і апостоли приймали їх, і на ньому справді основані всі їхні навчання. Хибні уявлення, які широко розійшлися серед християн, що писання Старого Заповіту є застарілими, що всі їхні провіщення уже виконалися, є дуже помилковим. Вони дуже завадили біблійним дослідженням і проклали шлях для ще гірших помилок. Потрібно запам'ятати, що Старий Заповіт містить в собі лише те божественне об'явлення, яке було дане для людини впродовж 4158 років, з моменту створення і до часу, коли Ісус при його хрещенні був проголошений як Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Івана 1:29. У всьому Старому Заповіті від Буття до Малахії немає жодної пропозиції про зміну природи з людської до духовної, ані жодного неба, окрім того, що Бог на самому початку передбачив для людини – Едемського саду. Надії, викликані в Ізраїлі Божими обітницями, вказували на час, коли Боже благословення мало скасувати прокляття гріха і смерті і підняти людство з теперішньої деградації назад до початкової досконалості. Насіння жінки, як було обіцяно, повинно остаточно стерти голову змія, знищивши зло, яке є в світі, і встановивши панування справедливості замість панування гріха і смерті. Месія, як Еммануїл, має принести ці великі благословення для Ізраїлю, а вже через Ізраїль вони мають поширитися на всі народи завдяки божественній силі. Рай, втрачений через непослух, буде відновлений через Месію. Замість очікування зміни природи з людської до духовної, науки Старого Заповіту провадять ізраїльтян до очікування того, що Бог не змінюватиме свого початкового наміру. Він не творив землю, щоб знищити її вогнем, ані щоб вона назавжди залишилася під хмарою гріха і смерті. Еклезіаста 1:4.
Він уформував її, щоб вона була мешканням для людського роду, за його власним образом і подобою, прикладом чого був Адам у його початковій чистоті. Як старий заповіт нічого не вчить про небесний стан, так, подібно він нічого не говорить про пекло вогню або мук. Такі демонські теорії були впроваджені поганами, від яких багато християн запозичили більше чи менше фальшивих вчень. Закон і пророки згадують про ад 66 разів. Але адом, про який вони вчать, є гроб, могила, стан смерті. Від першого і до останнього всі люди, добрі чи злі, ідуть до аду, шеолу, гробу. Авраам, Ісак та Яків, а також усі пророки померли, не залишивши навіть найменшої інформації про чистилищні страждання чи про пекло вічних мук для будь-кого. Писарі Нового Заповіту також були євреями. І зауважте, що вони ніде не записали про пекло і чистилище, які були впроваджені нами, протестантами і католиками, в темних віках. Новий заповіт, написаний грецькою мовою, є у повній згоді зі старим заповітом, написаним єврейською мовою. Шеол в останньому – це Гадес в першому. На жаль, перекладачі англійських біблій, так само як і українських, жахливо помішали поняття, даючи нам пекло, яму і гроб як синонімічні пояснення Шеолу і Гадесу. Ортодоксія зробила ад огняним, і так наші очі розуміння були затемнені через махінації нашого великого противника, князя темряви. Але всі ці демонські перекручені представлення божественного характеру і плану скоро будуть розсіяні. Ранок наближається, князь світла, Спаситель, Месія, а також його славна церква скоро засяють, як сонце в царстві Отця, тоді як сатана буде зв'язаний на 1000 років, так, що більше не міг зводити народи. Тоді-то розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Ісаї 35:5. Бо пізнанням Господньої слави наповнена буде земля, як море вода покриває. Авакума 2:14. І перед Ісусовим ім'ям вклониться кожне коліно, і кожен язик визнаватиме на славу Бога Отця. Филип'ян 2 розділ, 10-11 вірші.
Всюди у Святому Письмі буквальний сон, вжитий як образ смерті, так само як теперішній час панування гріха, є представлений як період ночі. А прихід панування Месії є пророчо описаний як ранок нового дня, нової епохи. Буває увечері плач, а радість на ранок. Псалом 30, вірш 6. Ніч тривала впродовж 6000 років. Новий день є сьомою тисячею, суботою Великого тижня. Це буде час пробудження, так само як 6000 років панування гріха і смутку є часом, коли наш рід прямував до смерті, до глибокого сну, з якого ніхто не зможе пробудитися, доки його не покличе Месія. Івана 5 розділ, 28-29 вірші. Кара смерті, що лежить на нашому роді, стерла б наше існування як звірини, якби Боже милосердя від початку не приготувало Відкупителя, Ісуса і Його церкви, малої черідки, співспадкоємців великого люду, а також Месіанського царства, земного царства та воскресіння, пробудження усього людства завдяки цьому царству. Саме через цю надію воскресіння з мертвих віруючі говорили про своїх померлих приятелів як тих, що заснули. Цей вираз часто вживається в Новому Заповіті. Святий Степан заснув в смерті. Святий Павло, маючи на увазі велику працю Христа на користь світу, а також перспективу пробудження всіх, заявляє, що віруючі не повинні сумувати, як інші, через смерть своїх друзів і сусідів, але повинні усвідомлювати, що всі вони сплять в Ісусі, і що остаточно Бог через нього допровадить до загального пробудження зі смерті, і всі вони мають бути припроваджені до пізнання правди, щоб могли врятуватися від гріха і смерті та одержати воскресіння. Дії апостолів, 3 розділ, вірші від 19 до 21. Святе Письмо каже, що спочив та й умер Авраам, і він прилучився до своєї рідні, і що його батьки були язичниками. Добрі і злі, царі і князі, а також всі інші, згідно Писання, заснули. Так само було з Давидом. Дії апостолів, 13 розділ, 35 та 36 вірші.
Усі вони заснули в біблійному аду, в гробі. Всі вони є в несвідомості. Як каже Писання, мертві нічого не знають. Чи сини їхні славні, вони того не знають. Чи вони в прикрому стані, того вони не відають. Бо немає в Шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Еклезіаста, 9 розділ, 10 вірш. Пророк Давид задекларував свою віру у воскресіння з мертвих, коли сказав: «Бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі, могилі, і не даси своєму святому побачити тління». Псалом 16, вірш 10, переклад Деркача. Святий Петро і святий Павло, Дії святих апостолів, розділ 2, вірші від 25 до 31 та 13 розділ, вірші 35 та 36, звертають нашу увагу на той факт, що пророк Давид зазнав тління, і що ці слова не відносилися до нього самого, а до Ісуса, що душа Ісуса не була залишена в Шеолі, грецьке Гадес, і додатково, що тіло Ісуса не зазнало тління. Святий Петро вказав на виконання цього пророцтва про воскресіння Ісуса з мертвих третього дня, коли застосував ці слова «Не зійшов бо на небо Давид» Дії 2:34. Знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. Аргументом святого Петра є те, що Давид перебував у своєму гробі і все ще був мертвим, і що його слова були пророчим застосуванням до Воскресіння Ісуса. Багато християн щонеділі повторюють слова з апостольського символу віри, які заявляють про розп'яття і смерть Ісуса, а також про Його сходження в ад, в Гадес, і що Бог воскресив Його з мертвих третього дня. Усі думаючі християни розуміють, що ад, до якого зійшов Ісус, не був чистилищем ані місцем вічних страждань, але гробом, шеолом, могилою, станом смерті. Такою була думка апостола, і це доводять його слова, що Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла. Давид не піде на небо. Після смерті цар Давид не пішов на небо, ані його воскресіння не буде на небі. Він також не матиме бажання йти на небо, так само як риба не має бажання забратися на край дерева чи пташка звити собі гніздо під водою. Як ці тварини мають відмінну природу і пристосовані до стану, який Бог для них передбачив, так і природа людини, навіть коли дійде до людської досконалості, буде насолоджуватися і цінувати земними благословеннями, які Бог приготував для неї.
а не небесними, які Бог приготував для вибраної малої черідки, церкви первороджених. Євреїв 12:23. Причина стає ясною, якщо ми будемо пам'ятати слова апостола. Він каже: «А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, і вона зрозуміти, оцінити їх не може, бо вони розуміються тільки духовно». 1 Коринтян 2:14. Лише ті, які були сплоджені Святим Духом, здатні зрозуміти глибокі речі, духовні речі Божественної обітниці і насолоджуватися ними, як пояснює апостол. 1 Коринтян 2 розділ, 9 та 10 вірші. І навіть після сплодження від Духа, маючи почуття, скеровані до того, що вгорі, Господня посвячена мала черідка пережила тяжкі випробування, зосереджуючи свої почуття на небесних речах і відриваючи від земних, тому що ці останні постійно притягували їх через вплив на їх земні почуття. Бог закликає своїх посвячених дітей не шукати речей видимих, але тих, що невидимі, яких око не бачило і вухо не чуло. Ані на серце людини не приходили величних речей, які Бог приготував тим, які люблять Його. Люблять Його більше, аніж люблять дім чи край, батьків чи дітей, чи себе. Тому ми можемо виразно побачити, що без сплодження від Святого Духа, яке належало слугам і служницям Бога в євангельському віці, ніхто не може оцінити того, що невидиме. І тому світ людства в загальному, повернувшись назад до досконалості, на всьому тому шляху, вповні оцінюючи людську досконалість, не буде мати бажання жертвувати своєю людською природою, аби отримати небесну, але захоче насолоджуватися земною в досконалих умовах, у відновленому раю. Ісаї 35 розділ та Єзекіїля 37 розділ. З інших наук Святого Письма ми бачимо, що першими, хто має отримати благословення під Месіанським царством, будуть старожитні гідні – Енох, Авраам, Мойсей, Давид і пророки, і що вони будуть поставлені князями по цілій землі. Один з цих князів, пророк Давид, буде мати дуже славне становище. Його тривале життя, його підйоми і падіння показують нам блиск і тіні характеру пророка, можливо, більш детально, аніж у випадку будь-якої іншої біблійної особи.
Вони також показують нам шляхетний характер Давида, незважаючи на людські слабкості і недуги його тіла, посилені його царським становищем і помилковим поняттям про царські прерогативи, яке переважало в його часи. Прекрасні риси характеру Давида, на підставі яких він був визнаний не новим створінням, не сином Бога і не спадкоємцем Бога і співспадкоємцем Месії, а мужем за серцем своїм, Божим. Цими рисами були його вірний послух і його покаяння за все, що в найменшій мірі не подобалося Богові і порушувало спільність з ним. Тому сплоджені від Духа Божі діти не повинні брати пророка Давида чи будь-кого зі старожитніх як зразок для себе. Лише сплоджені від Духа особи служили прикладом для церкви. Вони повинні йти слідами Ісуса і брати апостолів та інших вірних братів за приклад. Апостол, тим не менше, подає думку, що церква одержує користь, дивлячись на гідних минулого, щоб зауважити їх міру віри в Бога та їх послух цій вірі. Святий Павло, тим не менше, ясно нагадує їм, що Бог дав дещо краще церкві перворідних, аніж старожитнім гідним, без яких, членів Месії, ті не можуть одержати досконалість. Євреїв 11 розділ, вірші від 38 до 40. Краще зарезервоване для нас, які були покликані Богом під час цього віку Євангелії, щоб стати співспадкоємцями з Христом, єдинородним Сином Єгови, і спадкоємцями всього, співучасниками з Ним у всій його майбутній праці задля благословення розумних Божих створінь. Тому, як каже апостол, нагорода старожитніх гідних відкладається, доки спочатку переможна Євангельська церква не сяде на престолі з Христом на світанку нової епохи, яка вже надходить. Як тільки духовна фаза царства буде встановлена в силі, розпочнеться встановлення людської або земної фази, старожитніх та молодих гідних. Покірно усвідомлюючи таким чином божественну мету і порядок у вищому піднесенні Євангельської церкви, ми повторюємо слова апостола, що вони побожні, лояльні, праведні, вірні старожитні гідні, не без нас досконалість одержать. Євреїв 11:40.
Ми заохочуємо всіх продовжувати скидати з себе всякий тягар та гріх, що обплутує нас, та й бігти з терпеливістю, радісною витривалістю в боротьбі, що виставлена перед нами, дивлячись на Ісуса, автора і виконавця нашої віри. Євреїв 12 розділ, 1-2 вірші, Діаглот. Якщо ми віримо, що біжимо за славним місцем в царстві, нижчим, аніж високий поклик, то не повинно бути жодної різниці у виконанні наших обітниць посвячення завдяки вірності в дослідженні і роздумуванні над Божим Словом, завдяки зростанню в подібності до Христа і люблячому і ревному поширенню правди відповідно до наших здібностей і можливостей. Нехай Єгова допоможе нам всім бути вірними і в результаті одержати щедрий вхід у вічне Боже Царство. Ісус, наш Відкупитель, є також нашим попередником і прикладом в цьому бігу. Він пробіг переможно і в результаті тепер перебуває по правиці Божого престолу. І ми також можемо бігти за ним. Шлях Ісуса до корони був шляхом ганебного хреста. Тому Він сказав, що якщо хтось любить Його, хай бере щоденно свого хреста та й іде за ним. А також, що раб не більший за пана свого, тощо. Переслідування, ганьба, смуток і втрати є нашою часткою в цьому теперішньому світі. Але вивищення і слава прийдуть у властивому часі, якщо не ослабнемо. Тому ми маємо заохочення звертати увагу на його приклад і науки, щоб не ослабли і не знеохотилися в нашому розумі серед проб віри, послуху і витривалості в цей день злий. Коли писалася ця стаття, клас посвячених табірників Епіфанії ще не був розпізнаний, тому ми додали деякі пояснення щодо їх земного мешкання. Щоб належати до посвячених табірників Епіфанії, особа мусить прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Царя, тоді посвятитися і дотримати це посвячення. Проба вірності призначена для зросту християнського характеру, особливо якостей віри і довір'я, які провадять до послуху. Посвячені табірники Епіфанії, подібно до вибраних класів, посвятилися до смерті. Будь-яке посвячення в час, коли сатана діє як Бог цього злого світу, є посвяченням до смерті. Цей великий привілей посвячення дає посвяченим табірникам Епіфанії освічення, потіху і зміцнення Святим Духом розуміння. І це дає розуміння глибоких Божих речей.
В жовтні 1968 року брат Джолі розширив наше розуміння значення слова «нам». Візьмімо тепер, наприклад, текст з 2 Петра, 1 розділу 4 віршу, переклад Турконяка. Даровані нам дорогоцінні і великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи. Як тепер відчитаєте цей текст ви, які тепер не належать до малої черідки? І це стосується всіх нас. Як ми повинні застосувати цей текст, щоб одержати благословення для себе? Гаразд, ми повинні сказати, що нам теж даровані дорогоцінні і великі обітниці. І завдяки ним ми можемо стати учасниками досконалого життя, чи то маючи славу небесну, чи то славу земну. Якщо ми є з великої громади, то ми маємо отримати небесну славу. Якщо ж ми не є сплодженими від духа, то повинні сказати: «О так, нам дані дорогоцінні і великі обітниці, через які ми можемо стати молодими гідними чи посвяченими табірниками Епіфанії і одержати вічне життя». Ми повинні вести добру боротьбу віри, а також ухопитися за вічне життя. І це стосується кожного з нас. Саме так я застосував би цей вірш.